1 вересня – День знань, свято першого дзвоника для українських школярів та їхніх батьків. Мене звати Назар Мухачов, і на початку сьогоднішнього нашого ефіру я хочу поговорити про українську школу, про українську освіту, про те, що очікує на наших дітей. Адже українські діти – це майбутнє українського народу. І насправді, з точки зору тяглості, з точки зору збереження українського народу впродовж віків і тисячоліть, саме українським дітям повинна бути приділена левова частка нашої уваги і наших зусиль для того, щоб зберегти український народ. І от, власне, сьогодні, стоячи на святі першого дзвоника, я уважно спостерігав і за святом, за піснями, за танцями, і за батьками, і за дітьми, і думав про те, а що ж очікує наших дітей з точки зору того, які процеси зараз відбуваються в школі, з точки зору того, в якій глибокій демографічній катастрофі ми знаходимося. Ну, до прикладу, наведу вам кілька чисел для того, щоб можна було порівнювати. Цьогоріч в Україні в перший клас пішло 252 тисячі дітей. Це на 62 тисячі менше, ніж в минулому 2024 році. На 62 тисячі менше, ніж в 2024 році. 2024 рік також був мінімальний за всю історію України. Коли я в 2005 році закінчував фізико-математичний ліцей, тоді в Україні було більше 450 тисяч випускників. Це ті, хто закінчували 11 клас. І це без врахування тих, хто раніше пішов навчатися в різні профтехучилища чи різні коледжі при університетах для того, щоб піти навчатися в університет зразу на другий курс і так далі. Це ті, хто закінчили 11 класів. А зараз в перший клас пішло 252 тисячі. В школі України в 2005 році навчалося більше 5 мільйонів людей. Зараз навчається 3 мільйони 740 тисяч. Це офіційні дані. Причому з тих 3 мільйонів 740 тисяч 350 тисяч українських дітей продовжує навчання в українській школі за кордоном. Тобто дистанційно. Чи є це навчання, наскільки воно буде якісне, наскільки діти будуть вважати себе українцями, це дуже-дуже важливе питання. Ви знаєте, ми повинні зараз зосередити свою увагу на певних сутнісних речах, адже саме втрата суті, втрата змісту, нерозуміння того змісту, несприйняття цілісної картини, воно нас в результаті з 91-го року привело до тієї національної катастрофи, в якій ми зараз знаходимося. І причинами цієї національної катастрофи є не тільки геноцидна війна, яку розв'язав Путін проти українців. Насправді все набагато глибше, набагато складніше.
Ті процеси, які зараз відбуваються в освіті, скорочення кількості предметів, гендеризація всього, яка розпочалася насправді з 2015, з 2016 років, це все підписував свій час прем'єр-міністр Гройсман під час президентства Порошенка, але зараз воно надзвичайно сильно поглибилось. Зміна шкільних програм. Я в свій час більш ніж півроку присвятив аналізу саме шкільних програм, вивченню того, як функціонує школа, як функціонує програма «Інтелект» чи програма нової української школи, програму з математики, шкільну програму з математики я аналізував досить, досить детально і, власне, тут я можу дати певну глибоку фахову оцінку, тому що я закінчував і Український фізико-математичний ліцей при Київському університеті Шевченка, і потім закінчував механіко-математичний факультет при тому ж університеті Шевченка. І в мене склалося враження, що ті, хто змінювали програму з математики, до прикладу, що вони робили це свідомо в такий спосіб, щоб унеможливити, скажімо так, системне розуміння математики для дітей. Математику не просто так називають царицею наук, тому що якщо дитина не знає математики, вона потім не буде знати фізики, не буде знати хімії, вона гірше буде все запам'ятовувати. Структурування інформації, логіка, логічне мислення, аналіз, синтез і так далі. Це все взаємопов'язані речі між собою. І те, що я зараз кажу, воно ж стосується не тільки математики. І в погоні за так званою шкільною реформою я хочу, щоб ми, українці, особливо батьки українських дітей, тих, які зараз навчаються в українській школі, задумались в першу чергу над тим, а яке головне завдання школи? Що школа повинна виховати в наших дітях? Найголовніше і найважливіше. Це ж не набір якоїсь інформації з різних підручників, частина авторів яких насправді стоїть, м'яко кажучи, не на українських позиціях, тому що є чимало авторів, які до нас перекочували ще з 90-х, які були колись комуністами, які подають нам, не знаю, основи правознавства під абсолютно неправильним кутом, на мою думку. І ще багато всякого. Ключове у школі – це формування власної думки. Причому формування власної думки на основі правильних логічних законів, на основі логічних умовиводів, формування вміння аналізувати, вміння синтезу і так далі. Це найважливіше з усього. Не набір якоїсь інформації, якою зараз переповнений той же ж самий інформаційний простір, той же ж самий інтернет, а додайте до цього штучний інтелект, який зараз починають все ширше і ширше застосовувати, який підміняє собою всі підручники і дає сурогат інформації, який багато хто помилково сприймає як знання.
Чи наближається наша система освіти до формування власної думки? Ні, на превеликий жаль. На превеликий жаль, робляться всі речі, всі дії, особливо з боку теперішнього міністерства, з боку теперішнього міністра, для того, щоб власна думка не формувалася, для того, щоб самоідентифікація молодих людей не формувалася, щоб вони не ототожнювали себе з Україною. Розмивається навіть поняття історії українського народу. Історію збираються вивчати і всесвітню разом з українською. Таких прикладів можна наводити чимало, але знову ж таки це дуже-дуже показово і дуже-дуже боляче. І ви знаєте, одне із ключових завдань внутрішнього ворога полягає в тому, щоб сформувати такий світогляд в наших дітей, який би дозволив цьому внутрішньому ворогу і в подальшому панувати над нами, і в подальшому грабувати український народ. Щоб люди не розуміли, що таке держава, не мали цілісного сприйняття політики, економіки. І це все насправді дуже-дуже сумно. І зрештою, а хто, як не ми, можливо, в першу чергу навіть українські батьки, повинні були б цю ситуацію змінювати. Але для того, щоб її змінити, нам в першу чергу потрібно змінювати владу. Тому що влада – це завжди дуже-дуже конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Я завжди навожу приклад ножа як інструмента, тому що ніж в руках кухаря готує їжу, скальпель як різновид ножа в руках хірурга рятує людське життя під час операції, і той же ж самий ніж в руках маньяка вбиває людей. Не інструмент сам по собі поганий, питання, в кого в руках він знаходиться. І ми вже настільки глибоко зайшли в різносторонню катастрофу, я говорю про нас, як саме про український народ, про демографічну кризу, найглибшу катастрофу на планеті, про війну, яка безумовно носить геноцидний характер. В цьому ж контексті можна згадати і останнє рішення теперішньої влади про те, що хлопців з 18 до 22 років будуть випускати за кордон. Багато хто думає, що це пом'якшення, от нарешті зробили, але це ж насправді все робиться для того, щоб Україну покинуло якомога більше українців. Причому слідом за українськими хлопцями поїдуть, скоріш за все, значна частина українських дівчат. По суті, Україну хочуть залишити територією без людей, а на землю без народу прийдуть народи без землі. І будуть використовувати нашу землю, наші надра і ті десятки трильйонів доларів, які заховані в нашій українській землі, які могли б використовуватися в інтересах всього українського народу, Робити так, щоб середньостатистичний українець мав заможний рівень добробуту, мав можливість отримати якісну освіту, якісну медицину і так далі, щоб це все було неможливо. І цей весь комплекс речей – це те, що відбувається прямо зараз на наших очах. Тому це свято першого дзвоника, воно безумовно є святом, і дітки дуже радісні. Взагалі діти – це одна із наших таких ментальних архетипових цінностей для українців. Діти і предки, насправді, і ще бажання справедливості – це три найбільших архетипових цінностей українського народу. Ну, принаймні, до цього я дійшов в ході свого такого досить глибокого розмірковування і аналізу. І я думаю, що ми з вами, дорогі українці, повинні докласти всіх зусиль для того, щоб це змінити. А стосовно школи, я дуже хочу, щоб ви запам'ятали цю надзвичайно просту думку. Саме формування власної думки є головним завданням, але власної думки не по принципу Шарікова з собачого серця, який міг також сказати, от я считаю, я вважаю, на підставі чого ти вважаєш? Ні, по принципу нормального, адекватного, глибокого аналізу і цілісного сприйняття. Для тих, кому цікава дана тема, я дуже рекомендую прочитати твір Івана Франка «Борис Граб», де в дуже лаконічній формі Іван Якович Франко глибоко філософськи показав головне завдання освіти – оце формування власної думки. Читання займе у вас всього півгодини часу, але якщо ви його прочитаєте, осмислите, то ви на весь освітній процес, на процес допомоги своїм дітям в освоєнні нових знань, формуванні власної думки, ви вже будете дивитися по-іншому.